Для дітей у центральному парку організували досить цікаві змагання. Деталі у сюжеті. У Бродах в парку до Дня захисту дітей організували кольорове свято. У цей день усі були кольоровими та щасливими, бо кожен провів гарно час. Цей захід був і благодійним, де збирали кошти на Збройні сили України, які обороняють нашу країну.
Сьогодні у нас відбувається дуже класне кольорове свято, так, на території майданчику дев'яносто три Coffee Grains, скверику на Майдані Свободи. Дітям дуже подобається. Сьогодні такий фейерверк емоцій для них. Так, крім того, є благодійний ярмарок. Приїхали виробники крафтових товарів з Луцька, Львова, Червонограда, інших міст. От є аквагрим сьогодні у нас в програмі. Ну, також мав відбутися благодійний аукціон, але, ну, на жаль, так скажімо, невелика кількість учасників, та тому вирішили ми його перенести на майбутнє. І попереду у нас чекає дуже цікавий захід від Туси, так, від творчого угруповання сучасних авторів, де бродівська молодь буде декламувати свою поезію та виконувати чудові українські пісні. Хочу подякувати в свою чергу за організацію благодійному фонду «Патріот ю ей», ну і, звичайно, за сприяння і таку дуже потужний внесок в організацію. Це, безперечно, команда дев'яносто три Coffee Grains. А захід у нас, підкреслюємо, благодійний, всі кошти йдуть на підтримку Збройних сил України. Тому раді, що ми змогли поєднати цю благодійну складову і поєднати це з Міжнародним днем захисту дітей, до чого це все було приурочено.
Насправді такі заходи є дуже важливими, щоб підтримати психологічно дітей. Зокрема, тут були організовані цікаві локації, де можна було вільно провести час. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.